Всеукраїнський фестиваль-конкурс сучасної української пісні «Трускавецька фієста. Санаторій Карпати 2016» вперше провели на Львівщині. Розпочинали на центральній площі з байкер-шоу, на якому демонстрували небезпечні трюки.
Это трюковая езда на спортивных мотоциклах. Вот. Это американский вид спорта. У нас в Украине он не очень давно прижился, но по чуть-чуть развивается.
Після ефектного початку пісенне продовження. На центральну сцену запросили претендентів на перемогу.
У нас ще дівчата, хлопці сьогодні будуть також приймати участь з сольними піснями, з дуетами. То це будуть хіти українські, улюблені, які, я думаю, дуже порадують і гостей міста, і жителів Трускавця.
Співали і члени зіркового журі фестивалю Павло Зібров, Віктор Павлік, Катерина Бужинська.
Дуже душевно проходить конкурс. Раз. Це <clears throat> перший такий літній конкурс української сучасної пісні. І як ви бачите зараз по аудиторії і по тому, як проходить цей гала-концерт після сьогоднішнього першого дня, в мене радіє душа. Співає Україна.
Таке чудове місто курортний Трускавець. Хай більше людей приїжджають до нас, хай знають, яка славна і гарна Україна і Трускавець.
Понад 120 учасників із різних куточків України взяли участь у першому фестивалі «Трускавецька фієста. Санаторій Карпати 2016». Фундатором фестивалю став готельно-курортний комплекс «Карпати» та його керівник Лев Грицак. На завершення були одностайними. З огляду на тріумф, захід повинен мати продовження.